А не дай їй зламати тебе, сила відходу нам. Біль від розриву стосунків може захопити нас, змусити втратити контроль над емоціями та навіть викликати відчуття, що весь світ руйнується. Але що робить тебе сильним? Це здатність відпустити. Стоїки вірили, що життя – це шлях самопізнання через випробування. Вони навчали, що єдина річ, над якою ми маємо повний контроль, це наші думки, емоції та дії. Ми не можемо контролювати інших людей, але можемо змінити свою реакцію на те, що трапляється. І саме тут криється твоя справжня сила – не дозволити емоціям взяти верх, залишатися стійким і рухатися вперед. Цей ролик розповість про те, як стоїцизм допомагає не піддаватися руйнівним емоціям після розриву, як зберегти спокій і не дозволити болю зламати себе. Ми розглянемо конкретні техніки, які ти можеш застосувати, щоб залишатися сильним, і дамо поради, як жити далі, не зациклюючись на минулому. Чому біль – це лише тимчасово? Коли стосунки закінчуються, біль здається нестерпним. Але важливо зрозуміти – цей біль тимчасовий. Стоїки навчали, що ми повинні дивитися на наші емоції відсторонено, ніби вони хмари, що пропливають повз. Ти зараз у вирі сильних почуттів, але це не вічність. Події та емоції минущі, і коли ти це усвідомлюєш, ти можеш почати відсторонюватися від болю. Епіктет казав, ми не страждаємо через те, що сталося, а через наше ставлення до цього. Ти маєш змогу змінити своє ставлення до ситуації, яку переживаєш. У цьому розділі ми поговоримо про те, як зупинити нескінченне прокручування болючих думок і побачити розрив як частину життя, що допомагає тобі рости. Сила відходу – відпусти, щоб вирости. Відхід – це не акт слабкості, це акт сили. Ти можеш витрачати роки, намагаючись триматися за щось, що більше не працює, але це лише зруйнує тебе. Стоїки вчили: прийми те, що не можеш змінити, і зосередься на тому, що можеш контролювати. Ти не можеш змусити когось повернутись або змінити своє ставлення, але ти можеш взяти контроль над собою і своїм життям. Відпустити людину – це дати собі шанс знову жити повноцінно. Ти перестаєш витрачати енергію на стосунки, які більше не існують, і фокусуєшся на власному розвитку. Ми розглянемо, як прийняття реальності допомагає швидше зцілитися і відкрити нові можливості для росту. Як керувати своїми емоціями? Стоїцизм вчить, що наші емоції – це не те, що відбувається з нами, а те, як ми реагуємо на це. Контроль над емоціями – це найважливіший аспект внутрішньої сили. Ти не повинен глушити свої почуття, але важливо не дозволити їм заволодіти тобою. Є кілька практик, які допомагають цьому навчитися. Перша з них – усвідомлення. Ти маєш стати спостерігачем своїх емоцій. Запитай собі, чому я це відчуваю?
В якому реальному впливі це має на моє життя? Друга – медитація та дихальні вправи. Це дозволяє зберігати спокій навіть у моменти, коли емоції на піку. Фокусуйся на собі, а не на ній. Коли стосунки закінчуються, найгірше, що ти можеш зробити, це постійно думати про людину, яка більше не є частиною твого життя. Замість цього зосередь свою енергію на собі. Стоїки вчили, що ми маємо контролювати лише те, що залежить від нас. Інші люди, їхні дії та рішення поза нашою владою. Фокусуйся на власному розвитку. Це може бути тренування, самоосвіта, нові навички або навіть проста турбота про своє фізичне і психічне здоров'я. У цій частині ми поговоримо про важливість перетворення болю на мотивацію для змін. Знайди нові цілі та пристрасті. Після розриву часто виникає відчуття порожнечі, ніби ти втратив частину себе. Але це чудовий момент для того, щоб відкрити для себе нові цілі та пріоритети. Стоїки радили знаходити сенс у власних діях. Це може бути нова кар'єра, хобі або навіть подорожі. Важливо знайти щось, що надихає тебе і допомагає знову знайти життєву енергію. Заповнюй час і думки позитивними та продуктивними речами. Зберігай дистанцію, як уникнути самопошкоджуючих думок. А найскладніше під час емоційної травми – це не дозволити собі зануритися у саморуйнівні думки. Стоїки радили тримати дистанцію між собою і своїми емоціями. Вони наголошували на важливості збереження ясного розуму. Ти не зможеш позбутися негативних думок миттєво, але можеш навчитися не реагувати на них автоматично. Уникай мисленнєвих пасток, не повертайся до старих звичок і не здавайся в моменти слабкості. Важливо тримати себе під контролем і не дозволяти негативу заволодіти твоїм життям. Самоконтроль як шлях до свободи. Стоїки казали, той, хто контролює себе, є вільним. Самоконтроль дає тобі владу над своїм життям. Якщо ти навчився не піддаватися емоціям, ти став по-справжньому вільним. Це не означає, що ти не відчуваєш біль, але ти більше не даєш йому керувати своїми діями. У цьому розділі ми розглянемо, як самоконтроль допомагає тобі не тільки пережити важкі часи, але й вийти з них сильнішим і більш стійким. Твоя вартість не визначається нею. Після розриву може виникнути відчуття, що ти недостатньо хороший. Але це ілюзія. Твоя вартість не залежить від іншої людини. Вона визначається твоїми діями, твоїм внутрішнім світоглядом і тим, як ти сам себе бачиш. Стоїки наголошували на тому, що зовнішні обставини не мають влади над твоєю сутністю. У цій частині ми поговоримо про те, як побудувати впевненість у собі, як припинити порівнювати себе з іншими і навчитися цінувати себе за те, ким ти є насправді.
Не шукай помсти, шукай мир. Після розриву може виникнути бажання помститися або довести щось іншій людині. Але це призводить лише до подальших страждань. Стоїки вчили, що справжня перемога – це внутрішній мир, а не тріумф над іншими. Шукаючи помсту, ти залишаєшся прив'язаним до минулого. У цьому розділі ми розглянемо, як знайти внутрішній спокій і як важливо відмовитися від негативу заради власного благополуччя. Твій шлях тільки починається. Закінчення стосунків – це не кінець твого життя, це новий початок. Ти здатен вийти з цього випробування сильнішим, мудрішим і кращим. Твоє життя не закінчується з нею. Воно лише починається з новими перспективами, можливостями та цілями. Залишайся непохитним. Твоє майбутнє в твоїх руках. Життя завжди підкидає випробування, але стоїки вчили нас, що наша сила полягає в тому, як ми їх долаємо. Не дозволяй розриву зламати тебе. Використовуй це як можливість стати сильнішим і мудрішим. Ти зможеш пережити цей період і вийти з нього сильнішим. Це твій шлях до свободи та внутрішнього миру. Незалежно від того, що трапилося у твоєму житті, ти завжди маєш силу продовжувати рухатися вперед. Нехай це розчарування стане для тебе трампліном до нових досягнень. Ти господар свого життя, і тільки ти вирішуєш, як воно виглядатиме.